Пам'ятаєте 2020 рік? Apple презентує iPhone 12, виходять на сцену і кажуть: ну ми тут вирішили турбуватися про екологію, тому блок живлення більше в коробку ми вам не покладемо. І що тоді взагалі почалося? А почалася хвиля хейту, насмішок і мемів. Конкуренти на кшталт Samsung та Xiaomi публікували саркастичні пости. Але минуло вже 6 років, і що ми бачимо? Так, всі ці Samsung і Xiaomi почали робити тоненькі коробки і аксесуари туди не кладуть. І справа тут не тільки в жадібності корпорації, хоча, будемо чесними, і в ній теж. Справа в тому, що світ тоне в електронному смітті. Та й в принципі Європа та світ тут вводять жорсткі норми, менше пластику, універсальні роз'єми та простіша утилізація. Тож сьогодні ми вирішили дослідити тему, про яку часто забувають: куди дівати стару техніку, що таке міський майнінг та чи можна отримати штраф, якщо викинути батарейку в смітник. Та й в принципі, що наступне зникне з комплектації наших гаджетів, хоча в принципі там вже і нема чому зникати. Тож з вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Щоб зрозуміти масштаб трагедії, заглянемо в історію. Ще 30-40 років тому техніка була розкішшю. Телевізор купували раз на 15 років, а холодильник передавали у спадок. Щось ламалося, та ми лагодили, бо викидати техніку було не прийнято. Але з 2000-х почалася ера швидкої електроніки. Смартфони змінюють раз на 2-3 роки, навушники губляться, а кабелі рвуться. За даними ООН, людство щороку генерує понад 50 мільйонів тонн електронних відходів. Це приблизно як 5 тисяч ейфелевих веж. А переробляється з цього взагалі мізерна частина, менш як 20%. А що взагалі всередині техніки? Тут ви можете здивуватись, але ваш старий розбитий смартфон – це буквально скарб. Це називається urban mining. У сотні старих смартфонів може міститися в десятки, а іноді й в сотні разів більше золота, ніж у тонні золотоносної руди. Там і срібло, мідь, паладій та рідкосноземельні метали. Раніше утилізація була простою – вивезти все в країни, що розвиваються, наприклад, на сумнозвісне звалище Агбоглоші в Гані, і там спалити пластик, щоб дістати мідь. І це сама по собі жахлива екологічна катастрофа. Зараз цивілізований світ вже намагається будувати високотехнологічні заводи, де роботи розбирають девайси на молекули. І де ж тут правило найжорсткіше? Звісно, в Євросоюзі. Там діє принцип розширена відповідальність виробника. Це означає, що компанія, яка виробила ноутбук, відповідає за його долю навіть після того, як він зламався. І у ціну гаджета в Європі часто вже закладено екозбір на утилізацію. А що по штрафах? У таких країнах, як Німеччина чи Швейцарія, викинути мікрохвильовку чи монітор просто в бак біля будинку – це злочин. Вас можуть вирахувати по камерах і виписати штраф від 100 до кількох тисяч євро. Тому там працює система: купуєш нове, здаєш старе, або везеш у спеціальні центри. Саме законодавство ЄС було однією з причин для Apple перейти на USB-C, щоб зменшити кількість кабелів. І саме ЄС прийняла закон, який з 2027 року зобов'язує виробників робити батареї значно простішими для заміни користувачами. Це робиться для того, щоб ми не викидали телефон тільки тому, що акумулятор втомився. У США ситуація трохи інша, там все залежить від штату. От, наприклад, Каліфорнія, вона жорстка, а десь в глибинці правил менше. Але тренд глобальний, просто закоповувати електроніку в землю стає занадто дорого і небезпечно. Та повернемось до наших коробок. Зарядки зникли, навушники зникли, то що буде далі? Експерти прогнозують кілька етапів схуднення комплектації. Наприклад, кабель, так, і він може зникнути.
І логіка проста: у вас вже є USB-C кабель від минулого телефону, ноутбука чи навушників, тож навіщо вам ще один? Далі макулатура, ті папірці та наклейки з яблучком. QR-код на коробці замінить всі інструкції, і це вже поступово відбувається. Скріпка її теж не буде, бо ми переходимо на eSIM, слотів для SIM скоро не стане фізично, і сам iPhone 17 тому підтвердження. Або, наприклад, сама коробка. Вже є ідея продавати телефони в багаторазових захисних кейсах, які ви повертаєте в магазин, або в упаковці з грибного міцелю, яка розчиняється у воді. Ми рухаємося до моделі Device as a Service. Тобто ви не купуєте телефон, ви його орендуєте на 2 роки, а потім зобов'язані здати виробнику, щоб отримати новий. І це само по собі гарантує 100% переробку. Виробники вже пропонують програми на кшталт Trade-in або Upgrade, де ви можете оновитись на нову модель, віддавши свій старий девайс і отримати знижку. І деякі з них працюють і в Україні. Ну і до слова про наші реалії. У нас поки немає драконівських штрафів для фізосіб за викинутий у смітник телефон, хоча закон про управління відходами вже адаптується до європейського. Але є совість і здоровий глузд. І тут питання, чому не можна викидати в смітник. Одна пальчикова батарейка забруднює важкими металами 20 квадратних метрів землі, а літієвий акумулятор смартфона при пошкодженні сміттєвозом може спалахнути і підпалити все звалище. І це отруйний дим, який ми потім дихаємо. Тож питання, куди нести стару техніку. Наприклад, батарейки та акумулятори. Шукайте коробочки з написом «Утилізація батарейок». Вони є в супермаркетах, на заправках та в магазинах будматеріалів. Наприклад, батарейки «Здавайтеся». Це проєкт, який реально відправляє батарейки на перероблення в Польщу та Німеччину, а не в сусідній ліс. Смартфони та планшети. Найкращий варіант – це вже згаданий trade-in. Майже всі великі мережі вже приймають старі гаджети в залік вартості нових. Навіть якщо телефон розбитий, його можуть прийняти за символічну суму або просто на утилізацію. А що робити з великою технікою? Якщо треба викинути старий холодильник чи пралку, є служби вивозу мотлоху, але перевіряйте, чи вони реально довезуть на утилізацію чи на звалище. В Києві та великих містах працюють центри управління відходами, куди можна часто платно або безоплатно здати техніку на перероблення. І важливий нюанс: перед тим як здати гаджет, обов'язково зробіть повне скидання налаштувань і видаліть особисті дані, бо цифрове сміття може нашкодити вам не менше, ніж фізичне. Отже, те, що почалося як спосіб заробити на продажі зарядок, переросло у глобальну зміну мислення. Ера одноразової техніки має закінчитися, інакше ми просто потонемо у власних гаджетах. Щодо тих же зарядок, рекомендуємо один раз інвестувати в гарну GaN-зарядку і закрити це питання на роки вперед. Шукайте в каталозі hotline.ua моделі на 60, 100, 120 Вт, залежно від потреб ваших гаджетів. Якщо треба заряджати тільки смартфон чи планшет, навіть 60 Вт зарядки вистачить, щоб швидко поповнювати запас енергії. Наприклад, ось такий зарядник Baseus на 65 Вт має два Type-C, один Type-A і при цьому має розміри звичайної комплектної зарядки, які зазвичай були в коробках зі смартфонами. Якщо плануєте заряджати ще й ноутбук, можна придивитись до потужнішої моделі. Наприклад, Ugreen X565 має 100 Вт потужності і загалом 4 USB-порти.
Тож можна заряджати як ноутбук, так і одразу всі ваші гаджети. Та також не забудьте про гарний USB кабель, який підтримує передачу даних та зарядку потужністю 100-200 Вт, і цього має вистачити для більшості задач. Ну і не чекайте штрафів, почнімо з малого. Не викидайте старий кабель у смітник, здайте батарейку в бокс в супермаркеті, а старий телефон віддайте в трейдин або родичам. І це проста звичка, яка відрізняє свідомого користувача. А ви пишіть в коментарях, чи зберігаєте коробки від старих гаджетів у себе вдома, чи одразу викидаєте. Бо я, наприклад, зберігаю виключно для того, щоб потім здати вигідно в трейдин. Тож з вами був Володька, сервіс смартшопінгу Hotline.ua, і до зустрічі в нових відео.